Шукаєш BMW на радіокеруванні? Зараз покажу найкрутіші варіанти. Перший варіант BMW E30. Довжина 28 см, реалістичний дизайн, у машинки світяться фари та поворотники, повний привід і швидкість до 30 км на годину. В комплекті машинка, пульт, два комплекти коліс для дрифту та для швидкої їзди, акумулятор і конуси для практики дрифту. Вартість 1980 гривень. Другий варіант BMW M4. Довжина 31 см, звісно ж, повний привід, світло фар та задніх стопів. Також регулюється швидкість максимальна до 30 км на годину. В комплекті машинка, пульт, два комплекти колес для дрифту та для швидкої їзди з супортами, акумулятор, конуси для дрифту. Вартість 1980 гривень. Третій варіант BMW M-Power Neon. Довжина 30 см, неонова підсвітка корпусу, звісно ж, машинка на повному приводі, також має два режими швидкості. Максимальна швидкість до 20 км на годину. В комплекті машинка, пульт, два комплекти колес для дрифту та для швидкої їзди з супортами, акумулятор, конуси для дрифту і вартість 1780 гривень. Окрім BMW, у нас також є Toyota, Mercedes, Nissan і багато іншого. Переходь на сторінку, підписуйся та замовляй.